Вільний удар для Доброгостова. Уводить Голубіцький. Ну, роздягальню не зробили. Да, тут бачите, що. Ну, це все. Зараз м'яч вийде, я покажу, що тут. Бо я бачу фундамент тут є поруч. Я думаю, що це під роздягальню, мабуть. Чітко Саволяк там м'яч відбирає. Ух, там. Да, Борислав бореться за кожен м'яч. Молодці, молодці. Каращак вперед намальованого. Ну, нікуди. А м'яч вийшов, покажу вам. От тут є ті бетонні всякі там залили бетон, мабуть, щось будуть роздівалки там будувати. Бруківочка стелиться, всі діла. Ух ти що, ну, коротше, що там? Витащив, ніфіга, витаскує просто. О, ну все, Івана Щодло треба на руках носити. Два сейва таких від Коротшина. Просто. Він його розстрілював просто. Красавчик. Ну, Щодло красавчик просто. Такі сейви витворяти. Ну, там сейв був просто дикий. Прижміть, будь ласка, лайк, хто там на халяву сидить. Павліч тут контролює м'яч. Вау.
Сов'як. Іван Сюра пробував пробити, але не дали. Якість стоїть максимальна, яку пропускає зараз YouTube, щоб не було глюків. Праворуч в екрані, якщо не помиляюсь, у вас праворуч є шестереночка така. Виберіть якість зображення і виберіть найбільшу якість. Це зараз HD якість. Якщо ви дивитеся з телефону, вам більше її не потрібно. Мельникович. Назад на Щудло. Свояк. Прощупує тут Доброгостів моменти всякі. Равлик вперед. На Дудку. Дудка втрачає м'яч Коротчин. Стіночка не точно. Мальований. Удар. Це гол. Панас Василь забиває галечник. Класно бориславчани розігрують атаку. Дуже, дуже грамотно. Можна, знаєте, ж, самому лупити, ні, віддав бік і Панас Василь забиває. 2-0. 2-0 Борислав попереду. Наразі виходить на перше місце в цій групі. Це важливо, тому що перше місце як досягнення в групі, це добре. І з золотими очками, нагадаю, команди виходять.
Тобто ті команди, які вийдуть в вищу лігу і грали між собою, очки залишаються, забиті, все залишається. Порушення. На газоні Савуляк. Вже підвівся. Савуляк. Назад на Бориса, той подає намальованого. М'яч відскочив. Боротьба. Михалко. Михалко на фланзі. Втратив м'яч. Корочин. Не точно. Панас. Панас з м'ячем. Фінтить, п'яточки пішли в рух. Борис, подача. Гол! Що витворяє сьогодні Борислав? Хто це забив у нас, якщо я не помиляюся? Корочин забив? Не Корочин, Мальований забив. Вони просто забили і перемішалися зразу, ти не помітив. Якщо не помиляюсь, Мальований забив. 3-0, красавчики, але там на газоні лежить. Борислав молодець, перший тайм 3-0. Ви що, з розуму зійшли? Проти головного конкурента в групі. Що собі? Коля, я в Грушів, <laughs> забереш мене з Борислава, я їду. <laughs> Я просто не встигну, Коля, я з задоволенням поїду. Я зараз піду на маршрутку, ти ж розумієш, дочекайся маршрутку, поки в Дрогобич доїду з маршруткою. То це буде вже, я знаю, 4:30, певно. Може, хтось з вас їде? Офсайд, показують офсайд, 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 по нас офсайді. Я так просто, знаєш, проситися не хочу, хто там їде, хто не їде, може хтось і їде. <laughs> Русів спонсорує таксі. Та мені по барабану, хто це спонсорує. Спонсоруйте, присилайте, та все. Я з радістю би зняв. Тобто, ну просто мені нема смислу зараз добиратися в цей от. Я приїду просто в 5 годині на цей матч.
Мальований, мальований з м'ячем, біжить, біжить, там Сов'як його. Але вітер. Бляха! Ну 10 сантиметрів, але Сов'як там його тримав вже там за майтки. Капець. Сов'як професор, він знає, як правильно тримати за футболку, щоб видно не було. Я свого добився, не забив мальований. Блін, Борислав дивує. З перших секунд за кожен м'яч бореться. Не знаю, Демків Тарас просто чудо команду сколотив. Тьфу-тьфу. Ясно, що все попереду. Ну, хлопці один одного на полі розуміють. Дуже грамотна гра, розумієте, нема цього бій-біги, знаєте, оце, що деякі команди тим нервують. Криває Баб'як Роман. Зійшов з поля, там йому будуть якісь іглоукалування робити. Надіємося, все буде добре з ним. Подача, подача в штрафний. Ух, тут Павліш перший на м'ячі, але не чіпав. Бо міг замкнути по своїм. Тут таке, пів секунди і вводить м'яч Голубіцький. Не поспішає, 3-0. Здандяк Назар. На фланг. Правильно, потрошки, хлопці, катайте, віддихніть. Цей тайм, якщо не помиляюсь, 35-та хвилина, я не засікав. Орієнтовно щось таке. Корочин тут не приймає, але зберігає м'яч Панас. Назад на Павліша. Нова атака. Подача, Панас. Корочин. Ну тут з пенальті. Та. Це пенальті. Пенальті. Ну, видно було, що на Корочині. <laughs> Та, Діма, тобі би не поставив, тобі просто не вірить вже ніхто. <laughs> Тобі би там ноги відривали вже. <laughs> Авторитет то сильна штука. Корочин пробиває. Ну що, дотащить чи ні? Я не здивуюсь, як він затащить зараз. Блін, ну і вгадав кут нижній, але не дотягнувся до м'яча. 4-0, хлопці. Перший тайм 4-0. Це на секундочку Доброгостів. Ну і підсилений Доброгостів.
Та, поки дійти до Небесної Сотні, а потім до півгодини до автостанції, і потім ще до Грушева. Так, ну, трошки би раніше знав, що судді не поїдуть, я просто трошки мені пізно сказали. Я би своїм авто приїхав сюди і назад би вже просто метнувся, там би вже зі Снятинськими сів би. Ну, нічого там. Якщо хтось з Борислава їде, то буду радий. Не їде, ну то нічого страшного. Павліш тут з м'ячем, Павліш контролить, контроль з Дендяк. Ви, до речі, от порадив би вам не дивитися просто футбол, так як ви дивитеся, а подивіться, які вони рішення приймають бориславчани. Дуже грамотно, ну там зразу голова піднята, грамотний пас. Може, я там перехвалюю, але я стараюся так думаю, так, а ну як людина себе веде. І дивлюся, що все якось дуже грамотно старається робити. Тобто видно, що робота ведеться. Нема, що став, щось там мотається, пів команди відкрита, він мотається, що такого чомусь, ну, не помічаю тут. Ну да, Діма, як Добросів вас виграв. Я взагалі не розумію, як Дережичі з такою командою, з такими, ну, не побоюсь того слова, професорами, тому що реально індивідуально ви просто, я не знаю, ви не поступаєтеся, ну, не в Снятинці ви не поступаєтеся. Зіграність, може, десь щось там, натренованість, може, не знаю. Дережичі взагалі чудо команди. Спрогнозувати зіграний, ну, рахунок матчу неможливо. На Панаса мальований дає, ну, не рванув Панас. Боротьба тут в центрі поля. Бачу, всі лайк поставили. Дуже вам дякую. Молодці. Подача. Павліш на місце. Що Панас? Панас з м'ячем, що ну, його Сов'як доганяє. Але ні, не доганяє. Не біжить Сов'як за ним чомусь. <laughs> Андрію. Ах, накрутив і сам накрутився трошки. Міг 5-0 робити Панас твердо. Нагадую, рахунок 4-0. Борислав Доброгостів, перший тайм.
При такій грі поки що не світить Доброгостову, але ну, подивимося все. Коротше на Панаса вперед та й закидує на намальовано. Сов'як тут його відтирає трошки грамотно. До речі, виграють зараз 1-0 сторона. Ну та, бачите, щоб не в таку гру, не в обіду команді, але склад ніби підібраний добре, результати деколи бажають кращого. Ну, та ж сама проблема, на мою думку, і в Галичини. Хороший склад, сильні гравці, ну, деколи щось бракує в ігрі і все, бачите, деколи не можуть показати ігру, щось, не знаю, чи щось не до кінця зігране, що я не можу, я ж не експерт, там, хто там розбирається. Кінець першого тайму тим часом, 4-0. Їдь попийте води якоїсь там.